Слава Ісусу Христу, шановне панство, слава нації! Сьогодні винятковий день, день Вербної неділі. Це спонука замислитися над тим, як ми досі не виконуємо його заповіти. Його вітали пальмовим гіллям сьогодні, коли він входив до Єрусалиму, вважаючи його царем своїм. Минуло чотири дні, та сама юрба, яка його вітала, його розіп'яла. І навіть його воскресіння, яке відбулося в неділю, не навчило людства високої духовості і моральної вертикалі. Тому звертаюся до тих, які, власне, живуть не лише категоріями землі, а категоріями неба, щоб ці християнські свята для нас були не ритуалом, а способом замислитися над нашою дуже короткою подорожжю життєвою, над смертю, над воскресінням і над тим, кого ми обираємо собі за кумирів, за провідників і за істину. Будьмо сильні, будьмо вільні і розуміємо, що тільки перемога духу може давати нам всі решта форми перемог.